Я друкую, я прозу передруковую. У мене роман буде мій, «Червона плащаниця», журнал «Київ». Я маю 700 сторінок уже, а там ходить і до війни трохи, і ще пов'язано з Катериною Білокур така була. Я перший з нею познайомився, привіз картину від неї. Вона мені написала листа, хорошого листа, я про це пишу. І тому я назвав «Червона плащаниця», там пов'язано. Вона навіть така дивна, от я був у неї і снідаємо. Я облупив яєчко біле і вкусив. А вона: Микола Олександрович, що ви їсте? Лілею. А вона біла <laughs> лілея і жовток усередині. Вона каже, лілею їсте. Знаєте? Як вона мислила образ. Але зараз повернімось у Полтаву, окуповану німцями. Застала мене війна у Полтаві. До мене прийшли хлопці, правдиві запорожці, які 23 роки побули у Франції, були в чорних запорожцях, чорношличники. Вони мені розповідали про своє життя за кордоном, про все. І мені хотілося, я розпитував, вони розповідали і про Мельника, і про Данила Гетьмановича Скоропадського, бо там були різні угруповання навіть. Але мені все одно, мене тягло це ОУН, бо я вже сумовець був, розумієте, був пов'язаний із молодіжною організацією Сум. Ось я з ними поїхав до Києва. І ми прийшли недалеко від пам'ятника Хмельницького і Софії. То там я склав присягу у присутності провідника Коника і доктора Яхно. Побули в Києві, потім повернулися в Полтаву. Я вже мав призначення на керівника ОУН підпілля, очолював в Полтаві. А в 42-му році був у підпіллі і навчався на пасторських курсах. І Мстислав, єпископ, мене висвятив на діакона, а Лубенський Сильвестр на священика. Зразу я був на Кіровоградщині, на парафії, потім на Поділлю, коло Ориніна є, от, близько Збруча.
А потім, коли фронт посувався, ми евакуювалися. Я побув трохи в Галичині і приїхав на Буковину. І мав парафію, і все було добре. Але я був як провідник ОУН Полтавщини, то я дуже боявся Полтави. А в грудні 44-го, коли я виходив із церкви, стояли сани. І до мене підійшов офіцер, отець Ніколай, ви арестовані. Зайшли до хати, вони зробили трус. І привезли мене у Чернівці вночі, але не в МГБ, а є вулиця Кобилянська або Панська, вони називали. Там контррозвідка була. І кидали мене там, як Соколовського, але не сказали, хто я. А ті мене збиткували, били, думали, що я поляк, мордували. Стояв я під стіною. Коли я просив води, то мені сечу давали, у горняті сечу давали. Я падав, мене били. І 19 лютого 45-го з Полтави приїхали по мене офіцер і старшина. І 19 лютого мене везли потягом в офіцерському вагоні. Але я їх пригощав, у мене передача була, а це були там п'яні офіцери, ті, що з Румунії поверталися. І не довезли мене до станції Мамалига є. Мамалига, там Новоселиця, Мамалига, це кордон там близько Румунії. І я на ривок стрибнув з поїзда. Зупинили поїзд, стріляли, поранили мене, а я втік. От, повернувся я на Буковину, ховався в парафіян. Через 3 місяці мене взяли в бункері у парафіяльному будинку. Знову привезли до Чернівців. Свято було перемоги. В катедрі дзвонили, дзвони всі, все. А 15 травня приїхали троє по мене. Каже, какой его, нам говорить, его, как ти убіжав? Кажу, їм тільки сметану возити. Ну от нас не вйдеш, самольотом повезем. Але везли поїздом. Не довезли мене до Жмеринки, я втік знову. Я ховався, покрутився в Донбасі.
І раптом чую, що мій рідний брат у Коломиї автоінспектором. А він теж приховав своє походження. Я приїхав туди з дружиною. Але я був вже боднар. Я у Донбасі вже придбав собі пашпорт і дружині пашпорт. І я все зробив. І був я в Коломиї, я жив. Як нібито швагер я.
Страшні були напади. Уявляєте?
А я брат був. Тільки моя дружина була Соколовська Варвара, але вона Степанівна, а брат був Олександрович. І от я познайомився з начальником МВД і все. Були ми на весіллі у горах, у Вербіжі Вижньому. І вночі приходять хлопці. Слава Україні! А я з бандурою. А тоді хто ви за один? Кажуть, вийдемо, поговоримо. А тут саме аркан танцювали хлопці, дівчата, знаєте. Я кажу, я член ОУН, керівник, чи священик. Я зв'язався з ними. Минуло кілька часу. Провідником Олесем, який очолював СБ, Сатенем Білим, я був призначений керівником боївки. І коли я вибирав для боївки хлопців, то у сотні всі зголосилися і хотіли до мене йти. Ну, став я керувати боївкою. Я був Микола Біда.
Боївці.
Так, боївся. Микола я Біда був. І одного разу оцей начальник КГБ Павло Тарасович Близнюк запрошує мене на день народження із дружини. Але він думав, що я в МГБ роблю. І от коли ми з дружиною прийшли, був стіл накритий, але його не було вдома, тільки дружина. А кажу, де Павло? Каже, в себе в управлінні зараз буде. Не гостей, нічого. Але я мав зброю. Я думав, може, це пастка якась. Але дивіться, він сам на машині їде із шофером. І коли зайшов, привітав, я кажу гості, та каже, мені всі набридли, я хочу з тобою посидіти. І от коли ми випили, і він раптом питає, хто ти є? Я кажу, автоінспектора Швагер. О. Моя сестра за ним. Але вона каже, що таке? У Соколовського є брат у банді. А це про мене. І Соколовського викликали у Станіслав, <coughs> МГБ викликало. Отака справа. А ми сидимо, торт їмо, як своє тіло. А в мене ще тут бункер зброї, я купував зброю, ще давав для сотні. І все, розумієш? Потім я повернувся до ранку, це все зліквідував.